Вас вітає зелена дача. Три тижні не був на дачі. Хотів зняти те, що залишилося від помідорів. Ну там, по суті, нічого не залишилося, але все одно дещо дає можливість зробити певні висновки. От тут у нас є американський синій. Вони не дозріли. Деякі дозріли, вони опадали, тому що три тижні нікого не було. Вон там жовтий дебарау опадав. Ну, дебарау був вражений фітофторою, але помідорчики дозріли. Якби був, прийшов раніше, був би навіть їх позбирав. Далі. Тут балконне диво червоне, теж воно дозріло, хоча кущ вже все. Тут по стійкості можна трошки буде посудити, наскільки стійкі до фітофтори. Вон американський синій тут. Цей дозрів. І цей дозрів, от ще, напевно, можна буде щось взяти на їду. Решта просто перекопається. Це айра тут. Теж вже їсти вони не підуть. О, а ці підуть. А це е- шоколадний зайчик. І тут є їстивні помідори, хоча воно вже все. Це, походу, самий стійкий сорт виявився. Так, йому нічого не бракує, помідор добрий. Ще в нас є дебарау жовтий. Ось тут. Теж багато їх обсипалося, опадало. Цей був пошкоджений фітофторою, а цей в кущах ні. Але там вже нема що брати, вони погані. Цей дебарау жовтий під стріхою, ну ніби ще живий. Тут е, нюанс в тому, що ми їх не кропили від фітофтори десь від кінця серпня. Якби їх, напевно, кропив, вони б у нас були довші. Але це перший рік, це був наш експеримент. Добирав рожевий. О, а тут їстивні помідори. Цей пізній. І, походу, цей сорт, ну тут вражений фітофторою, але не всі. От бачу гарний помідорчик. І другий теж дойде в хаті. Отут гарні помідорчики. Дебарау рулить.
Тут у нас якісь помідорчики були. Вон лежать. Мені здається, тут приморозок був сьогодні, бо сьогодні було, передавало, по-моєму, три чи п'ять градусів, але тут завжди з низини, вон там низина, тут де холоднеча, і вони підмерзли. Нюанси наших помідорів. Вон там ліс, і від лісу тінь. Тінь буває вже з другої, ну, четвертої години точно дня, і їм бракує світла. Але ми в таких умовах теж хочемо щось вирощувати, то вирощуємо так, як нам виходить. Вон там перці гарні є. Ну, ще щось сьогодні з дачі принесемо. Ого, яка суничка велика. Ух ти. Оце суничка. Треба буде дітям потім зірвати. Фізаліс буде теж урожай. Перців є достатньо. Добренько, буду щось робити, бо купив кілька кущів, хочу посадити. Це у нас ще такий урожай був одинадцятого листопада. Хотів перекопати, спішив, от полишав оце все. Може ще маю годину, може перекопаю, бо садив там кущики, купив актинідію, фундук, жимолость ще посадив, якийсь кращий сорт, ніж в мене є. Тут у нас жито росте. А тут от видно, наскільки у нас погодні умови впливають. От гірчиця їй вже більше місяця, а через те, що тут завжди тінь, ну не завжди тінь, але от дуже швидко тінь, вона не росте, от вона така маленька.